Вітаю, дорогі мої учасники курсу «Від боргів до багатства». З вами Григорій Горобій, ви на каналі Студія українського бізнесу. Сьогодні ми говоримо на таку тему, яким чином планувати свою діяльність так, щоб вибратися із боргів, яким чином планувати свої дії для того, щоб вони не викликали емоційного вигорання, дестабілізації внутрішнього стану, бо, я думаю, як ви зрозуміли з попередніх уроків, внутрішній стан суттєво впливає на те, наскільки продуктивними ми можемо бути, працюючи над реалізацією своєї цілі. У цьому відео я поділюся з вами своїми особистими лайфхаками, інструментами, які допомагають мені не тільки планувати свої цілі, ставити їх і досягати в довгостроковій перспективі, а ще і не ловити ось це дестабілізуюче емоційне вигорання, від якого не дуже приємно насправді і від якого не хочеться взагалі працювати над своїми цілями. Почну з того, що для багатьох людей планування взагалі це така штука, яка незручна, яка не працює. Більше того, у моїй практиці є люди, з якими я працював, для яких на початку нашої спільної роботи а, була така знайома фраза: як тільки я починаю планувати, то те, що я запланував, запланувала, обов'язково не збудеться. Більше того, у мене в самого були такі ситуації, коли заплановані мною речі не здійснювалися, цілі не здійснювалися, і це було так, ну, не дуже приємно. Я знайшов причини, і ці причини більшою мірою лежали саме в переконаннях моїх особистих, тому що коли я був іще в школі навчався, да, коли я будував свої стосунки з батьками, бо діти теж будують свої стосунки з батьками, як виявляється. А коли я ділився зі своїм батьком якимись своїми ідеями, задачами, він знаходив більш пріоритетні на той час для нашої родини задачі, і мої задачі відходили на другий план. І відповідно я свої задачі, свої цілі, які в мене були, я їх не міг реалізувати. Ну, точніше як, я міг би їх реалізувати, якби я супер сперечався зі своїм батьком. Але в силу того, що батьки, як правило, нас забезпечують і доволі довго, то, відповідно, у нас з'являється модель поведінки, коли ми не любимо сперечатися з тими людьми, які нас забезпечують. І від того з'являється переконання, що сперечатися з людьми, від яких щось в нашому житті залежить, нерозумно, деструктивно і буде мати негативні наслідки. Відповідно, щоб цих негативних наслідків не мати, краще не ставити свої цілі, не планувати і не досягати їх. Тому, якщо ви вбачаєте в цьому себе і ви розумієте те, про що я кажу, і ви хотіли б це змінити, то ви можете написати а, мені повідомлення, я свої контакти залишу під цим відео, і ви можете написати, ми з вами поспілкуємося, я поділюся тими інструментами, тими способами, яким чином я зміг вирішити це питання для себе і зробити так, щоб планування почало працювати.
Але в цьому уроці ми поговоримо саме про інструменти, про те, яким чином можна запланувати свої цілі для того, щоб їх покроково можна реалізувати. І тут буде два ключових моменти, на які варто буде звернути головним чином увагу. Ці два моменти залежать від того, а яка ви людина. Ні-ні, не бійтеся, поганих, хороших ми ділити так не будемо. А просто є люди, які здатні одночасно виконувати велику кількість задач, а є люди, які готові працювати над одній, над однією задачею в глибину. І в залежності від того, як вам зручніше, як вам комфортніше, я дам дві схеми для планування, реалізувавши які ви зможете досягати набагато більше. Тож, перший крок, він буде для всіх плюс-мінус однаковий. Задача цього кроку – прописати ваші цілі, які б ви хотіли досягнути. Звертаю тут вашу увагу на те, що потрібно ставити не бізнес-цілі, які б ви хотіли реалізувати з точки зору «мені потрібно більше клієнтів». Це не ціль. Мені потрібно створити власний продукт, який допоможе мені заробити десять тисяч доларів, наприклад. Це вже частково можна назвати ціллю. Але ціль має бути з конкретними параметрами, які можна виміряти і які залежать саме від вас. Якщо ціль, це прям ключова помилка, якщо ціль залежить не від вас, я хочу, щоб мені людина прийшла і заплатила п'ять тисяч доларів за там мій якийсь продукт. Це не ціль, тому що, ну, це ціль, звичайно, але це ціль, яку складно реалізувати, бо вона залежить не від нас. І люди часто допускають ось цю помилку, ми плануємо якісь цілі, при тому зона відповідальності не на нас самих, а на комусь іншому. І якщо на таких умовах починати реалізовувати абсолютно будь-які цілі, вони малодосяжні, тому що все залежить не від нас. Правильно поставлена ціль – це коли ми можемо її виміряти, зрозуміти якісь чіткі параметри, і при тому ми на себе беремо відповідальність за її досягнення, за її виконання. Звичайно, ми будемо взаємодіяти з іншими людьми, звичайно, ми будемо створювати продукт, продавати послуги, отримувати якісь відгуки, якимось чином працювати з іншими людьми, але відповідальність ключовим фактором буде лежати на нас. Тому перший крок, який варто зробити в постановці цілей, випишіть п'ять, десять, п'ятнадцять, скільки ви вважатимете за потрібно, цілей, з якими ви хочете попрацювати. Я для себе обираю від десяти до п'ятнадцяти цілей, це дає мені можливість розуміти різні фактори, на яких я можу зосереджувати свою увагу.
Мені може щось сподобатися в одній цілі, щось не сподобатися. Я можу реалізовувати, реалізовувати, мені набридло, я маю перестро... перебудувати себе на інший напрямок і позайматися чимось іншим, бо банально в одному напрямку, якщо весь час все робиш, може наступати теж емоційне вигорання. Тому я рекомендую написати від п'яти до п'ятнадцяти цілей, над якими ви будете працювати. Другий крок, який варто буде зробити, це прописати артефакти. Що таке артефакти? Коли ми з вами спілкувалися у попередніх відео, я розказував, що є така штука, як енергія, і, відповідно, ми коли щось створюємо, тобто у нас можуть виникати борги, можуть виникати заощадження. І, відповідно, якщо у нас є борги, це означає, що у нас не вистачає внутрішньої опори, у нас не вистачає енергії, ми мало створюємо, але багато забираємо, багато беремо. І нам потрібно цей баланс вирівняти. Тобто баланс брати-давати має бути рівнозначний для того, щоб не було боргів. Відповідно, з точки зору, якщо ви хочете вилізти з боргів, треба прагнути не до того, щоб погасити борг, тобто віддати гроші. Тут дуже важливим нюансом є те, що для того, щоб закрити борг, треба, щоб до вас гроші прийшли. А коли ви погашаєте борг, ви гроші віддаєте. То, відповідно, першим кроком має бути прагнення не погасити борги, а має бути прагнення щось створити, за що вам гроші прийдуть. Тобто ви маєте віддати щось, але не гроші. І тут питання, щоб ваші цілі, які ви, які ви для себе будете ставити, вони передбачали, що ви щось створюєте і вам за це мають заплатити гроші. А потім ці гроші будуть перерозподілені відповідним чином, щоб ви могли погасити частину заборгованості, а частину грошей використати для себе. І от в рамках ось цих грошей, які ви використовуєте для себе, ви прописуєте напроти цілі артефакт, що ви купите собі, зробите для себе, для того, щоб відновити свій внутрішній енергоресурс. Ми поговоримо в наступному уроці про те, яким чином перерозподіляти фінанси, розподіляти їх, які приходять до вас, щоб не всі гроші віддавати на погашення боргів, а щось залишати для себе. Але дуже важливо, коли ви прописуєте ціль, написати артефакт. Коли я для себе ставив одну із важливих на той момент для себе фінансових цілей вийти по доходу на рівень п'ятдесят тисяч гривень і більше, я для себе прописав такий артефакт, він був номінальним. Я для себе а, замовив біту, на якій написано для фінансових стель. Вона висить отам позаду мене, зараз може в кадрі не видно, але а, суть в тому, що я для себе записав артефакт, який коштував не так вже й дорого, але при тому він мені нагадує кожного дня, коли я дивлюся на нього, Григорій, ти можеш досягнути поставлених цілей. Ти можеш вийти за межі звичних для тебе фінансів і отримати набагато більше. І тому артефакти мають важливе значення з точки зору поповнити внутрішній запас енергії для того, щоб ви могли ефективніше досягати своїх цілей. Тобто, перший крок – записати п'ять-десять цілей, п'ятнадцять, можливо, комусь підійде. Другий крок – це записати напроти кожної цілі артефакти, що ви купите для себе або зробите для себе: спа, бейсбольна біта, новий світшот, новий комп'ютер, новий телефон, нова якась сорочка, новий комплект посуду, якісь там крема, масочки для жінок, там що завгодно може бути, щось, щоб ви порадували внутрішню свою дитину, внутрішню свою дівчинку або свого хлопчика. Це дуже важливо. І третій крок, який потрібно зробити, буде відрізнятися по двом категоріям людей, про яких я говорив трошки раніше. А що це за блок? Якщо ви людина, яка встигає багато задач робити і легко переключаєте свою увагу, тоді можна зробити таким чином. Під кожну задачу, яку ви, під кожну ціль, точніше, яку ви прописали, вона може бути велика, масштабна, напишіть перший крок, який ви можете зробити для того, щоб наблизити себе до реалізації цієї цілі. Якщо у вас а, глобальна ціль, наприклад, покупка автомобіля, то першим кроком для вас може бути що? Зайти, подивитися оголошення на автосалонах або на маркетплейсах, де продають авто з пробігом, і подивитися, скільки вони коштують, яка цінова політика, які вони бувають і так далі. І таким чином по кожній цілі ви виписуєте свої перші кроки. Якщо ви хочете зі своєю дружиною ходити у ресторани кожного тижня, то ви маєте зробити для себе так, ага, кожного тижня це чотири рази на місяць, наприклад. Ви маєте для себе подивитися, який ресторан ви відвідаєте хоча б один ресторан в цьому місяці а, зі своєю дружиною для того, щоб наблизитися до своєї цілі. Якщо ви хочете, наприклад, оновити повністю свій гардероб. От у мене є таке бажання оновити повністю свій гардероб. Що я маю зробити? Крок номер один – перебрати ті речі, які в мене є. Крок номер два. І далі будуть певні кроки відбуватися. Тобто по кожній своїй цілі, якщо ви можете перемикатися між задачами легко і швидко, пропишіть перший крок, який ви можете зробити. І по кожній задачі розподіліть, коли ви будете це робити, виконайте цей перший крок. Це буде спосіб саме для тих людей, які, повторюся, легко переключаються між задачами. Якщо вам складно переключатися між задачами, тоді ми обираємо другий сценарій і йдемо в глибину. Що тут варто зробити?
Є цілі, коли ми не можемо прописати одразу весь план дій, бо ми банально не доходили так далеко і не знаємо, що знаходиться на якомусь етапі. У такому разі ви прописуєте ті кроки, які ви бачите на сьогоднішній день. Якщо ви будете їхати за кермом автомобіля і вам треба буде проїхати сто кілометрів, наприклад, то ви точно не будете бачити, що відбувається за п'ять кілометрів. Ви будете бачити тільки той відрізок дороги, який от, ну, перед вами буквально знаходиться. Так само і з постановкою цілей. Ваше завдання прописати ті точки, які для вас зрозумілі, і почати над ними працювати, почати їх досягати. І, звичайно, коли ви будете це робити, будуть виникати точки, де вам можна щось перебудувати, змінити маршрут. Абсолютно нормально до цього ставимося і у разі потреби змінюємо ті цілі, ті підзадачі, які необхідні для того, щоб досягнути бажаного результату. Ось таким чином потрібно поставити свої цілі і почати до них рухатися. Звичайно, що буде кортіти відмовитися. Звичайно, що буде кортіти щось передумати, переробити, сказати, це все не працює. Звичайно, такі речі є. Але якщо ви серйозно налаштовані і ви хочете отримати бажані результати, по-перше, треба попрацювати з переконаннями, вони є абсолютно у кожної людини. Просто одні переконання працюють на результати, допомагають нам швидше дійти до якоїсь цілі, а інші переконання, навпаки, трошки нас стримують для того, щоб ми не ризикували зайвий раз і знаходилися в межах зрозумілої ситуації. Так от, якщо ви розумієте, що ваші переконання вас занадто тримають, то варто їх переосмислити, переоцінити і трошки відкалібрувати, налаштувати на інший лад, так би мовити. Якщо вам в цьому потрібна допомога, звертайтеся в особисті повідомлення, посилання на мій телеграм в описі під відео. З точки зору планування цілей, якщо у вас будуть якісь питання, знову ж таки, у нас працює група в Телеграм з підтримкою, ви можете туди написати, отримати відповідь. І крім того, якщо вам окремо потрібна якась консультація з постановки цілей, особливо якщо у вас є фінансові борги, наприклад, да, ви можете скористатися такою грою, практикою «Фокус». Це моя авторська розробка, яка допомагає з постановкою цілей, вибором пріоритетів і фрагментацією цілі для її досягнення. А якщо, знову ж таки, ви хочете зіграти, напишіть мені в особисті повідомлення, розкажу умови, відповім на ваші питання і можна буде пройти таку гру і краще зрозуміти свої цілі, в тому числі фінансові. А в принципі, на цьому наш урок по плануванню цілей ми можемо завершувати. А зазирайте в опис під відео, там будуть оновлюватися корисні посилання на якісь додаткові матеріали, які я буду створювати під час розробки курсу. От. І якщо є питання, звичайно, залишайте їх в коментарях або в нашій групі Telegram. До зустрічі у наступному уроці.